Електрон 1964 року, п'ятка, 150 кубів, двохтактне, примусове повітряне охолодження. Тут, що тут є особливого? В нього він працює без акумулятора, тобто в нього генератор йде як магнето. Стояв у мене 10 років на вулиці. Колись їздив давно давним, так то він, грубо кажучи, стояв, гнив. Тут я про нього згадав. Зараз коротко розкажу, що я хочу з ним зробити. Планую. Ну тут що, сідушка відкривається. Бак стоїть під сідлом. Тут, можна сказати, підкапотний простір. Двіжок стоїть там, зараз ми покажемо. Знімемо з нього, так сказати, кузов. Так, під кузовом у нас фільтр, карбюратор К63R, кожух повітряний, в досить нормальному стані. Він колись був, я так розумію, відремонтований, ну і довго ним не їздив, він так і зачах. Двіжок стоїть, три передачі, щеплення ось тут у нас і привід на колесо. Тут як, ну, виглядає воно як варіатор, але тут просто стоїть зірка один до одного, тобто вони одинакові. І звідси момент передається на колесо, на ланцюзі. Тут ще має бути кришка. Задній моноамортизатор, спереді рычажка. Така прикольна, він досить м'який, що не притаманно совєтській техніці. Так, тут пише надпис. Елек, що там пише, не видно, вигоріло на сонці. Походу електрон. Скільки я пам'ятаю. Задній тормоз тут, ногою, передній тут, він ще працює, до речі. Щеплення тросику нема. Тут так переключаються передачі. Три передачі. Замок то я вже звідси колись давно забрав і переключатель одну. Ну нічого, то в мене є, їх можна буде відновити. Що тут ще цікавого? Хочу його, цей двіжок капіталити я не буду. Хоч може він там і добрий, і не добрий. Є запчасті, навіть не цікавився. Хочу поставити 157 QMG. Ну, від Viper 150 4-тактну, зразу на варіаторі. Прийшла мені така ідея в голову давніше, полистав в інтернеті і побачив, що таке вже робили. Ну, воно і не дивно.
Я думаю, він сюди саме краще вписується. На повітряному так само охолодженні примусовому. Нормально вписується, потужністю стає, сучасний. Ну, треба буде трохи попрацювати. Але я думаю, якщо знайду нормальний двіжок, тут довго діло це не затягнеться. Так, що ще цікаво, хотів би зробити його на двох видах пального, бензин-газ. Ну, хотів, я дивився, такі є в інтернеті. Теж, в принципі, там нічого складного немає. Хотіли, щоб було такий стиль, желізний скутер, який може на газу працювати. Може вийде, побачимо. Косметику, якщо й буду робити, то в самому кінці, коли вже він буде на ходу, скажімо, працювати, тормозити, їздити. Якщо побачу, що є, ну, реально вийшло непогано, тоді можна зробити вже і косметику. Ну, повністю так реставрувати не буду. Я не дуже сильний маляр, але щось підкрашимо, так, щоб воно виглядало нормально. Почистимо тут від цієї плісні і так далі. Скажімо так, зробимо йому защиту, щоб він не ржавів далі. Ну, що тут ще додати? Так виконано, акуратно, тут була заводська проводка. Ну так, в принципі, все оригінальне, оригінальні хомути і так далі. Просто воно вже має більше як півстоліття. Фара його цікаво виглядає. Не знаю, скільки він важить. Вагу, в принципі, зменшувати змісту немає, але побачимо, як там буде. Тут більше нічого не викинеш, це тобі не пластмасовий скутер. Багажник ще покажу. Такий прикольний. Все з металу. Пробіг. Типу як 8 тисяч. 8220 52. Ці цифри, які стояли на сонці, вигоріли. Постійно. Там якісь конденсатори. Цікава була штука. Ну, час бере своє. Нічого. Надіюсь, в мене все вийде. Тут ще защитний кожух був і вітровика не було, але конкретно на цьому самопальний стояв, теж колись попадав в кадр. Тут кузов повністю такого плану. Ну, дирок ще немає, але метал вже такий, сідушка. Поворотники, номера. Колеса широкі, нормальні. Не знаю, резина ще, напевно, на перший час прийдеться цю і лишити. Хоча не знаю, чи є під такі розміри, треба буде подивитися. Щось нове підібрати. Ну і все, на цьому короткий такий ролик закінчується. Зима довго, треба чимось себе займати. Подивимося, може щось і зроблять з цього мопеда.
Мої два основні мотоцикли вже повністю готові до сезону. Як до сезону? Вони закінчили тільки сезон, там по дрібницях щось поправити, але вже все, вони стоять. Тут більше такого критичного ремонтувати нічого не треба. На цьому поки що все.